Годину тому під час прес-конференції у Білому домі президент США Барак Обама запропонував кандидатуру сенатора Джона Керрі на посаду державного секретаря США. Його кандидатура, як прогнозують, буде без проблем схвалена у Сенаті. Джон Керрі очолює Сенатський комітет з закордонних справ та має значний досвід на міжнародній арені, розповідає Тетяна Ворожко.
Подорожі світом та міжнародні події. В цьому для сенатора-демократа Джона Керрі немає нічого нового. Будучи в Сенаті вже п'ятий термін та очолюючи Сенатський комітет закордонних справ, Керрі побував в багатьох країнах, в тому числі в гарячих точках, та добре знайомий з багатьма світовими лідерами. Народився Керрі в 1943 році. За часів його молодості президентом США був Джон Кеннеді.
And when I was in high school, a junior, John Kennedy called my generation to service.
Коли я був у 9 класі, Джон Кеннеді закликав наше покоління служити Америці. Це було початком надзвичайних подій – маршів за громадянські права, за виборчі права, за довкілля, права жінок, за мир.
It was the beginning of a great journey, a time to march for civil rights, for voting rights, for the environment, for women, for peace.
Ми вірили, що зможемо змінити світ.
We believed we could change the world.
І знаєте що? Ми це зробили.
And you know what? We did.
Після того, як він закінчив Єльський університет, Керрі служив у В'єтнамі. За свою службу він був нагороджений 5 бойовими медалями. Повернувшись додому, Керрі засудив війну та те, що він там побачив.
Розірвані на шматки тіла, розстріляні цивільні, стерті з обличчя землі села.
Пацифістські та лівоцентристські погляди Керрі не завадили його політичним амбіціям. Через 10 років після отримання диплому юриста Керрі балотувався в Сенат в його рідному штаті Массачусетс та виграв. Хоча цей штат представляв інший політичний важковаговик, сенатор Едвард Кеннеді, Джону Керрі вдалося звернути на себе увагу нації. Він ініціював розслідування у справі Іран-Контра у 80-х, активно привертав увагу до проблеми пропалих безвісті американських солдат у В'єтнамі, до зміни клімату та виступав за нерозповсюдження ядерної зброї. У 2004 році Джон Керрі балотувався у президенти США від Демократичної партії.
I know the reach of our power, and I know the power of our ideals.
Я знав, як далеко простягається наша сила, сила наших ідей. Ми маємо знову зробити Америку маяком всього світу.
We need to make America once again a beacon in the world.
На нас мусять дивитися з повагою, а не лише з острахом.
We need to be looked up to, not just feared.
Тоді він програв, а в 2009 році сенатор Джон Керрі очолював процес схвалення першого державного секретаря адміністрації президента Обами.
Hillary Clinton has shown the intelligence to navigate the complex issues that we face.
Гіларі Клінтон має інтелект, який дозволяє їй розуміти найскладніші проблеми.
Політолог Томас Ман вважає, що Джон Керрі – слушний вибір на посаду першого дипломата країни.
Senator Kerry is bright and experienced.
Сенатор Керрі дуже розумний і досвідчений.
I think he'd be an effective diplomat and partner in foreign policy making for the administration.
Я думаю, що він буде ефективним дипломатом та партнером адміністрації у прийнятті зовнішньополітичних рішень.
Очікується, що Джон Керрі з легкістю пройде через процедуру схвалення Сенатом. Навіть республіканці в обличчі сенатора Джона Маккейна натякнули, що вони підтримують цей вибір президента. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».